Я не знаю, чи у кожного з нас є доля, чи ми просто летимо по життю, наче пір'їнка на вітрі, але я гадаю, що і те, і інше, мабуть, і те, і інше відбувається одночасно. Форест Гамп отримав лист від коханої Дженні, у якому вона пропонує йому зустрітися в її місті Саванні. Форест сидить на зупинці в Саванні і чекає на свій автобус, щоб доїхати до Дженні. Він починає розмову-монолог із жінкою, яка також чекає на свій автобус, і ділиться спогадами про свої перші черевики. Форесту приблизно 5 років. Він разом із мамою прийшли до лікаря, який встановив йому ортопедичні скоби на ноги через проблеми з хребтом. Форесту ім'я дала його мати, яка назвала його на честь лідера расистської організації Ку-Клукс-Клан, який, за словами матері, був їх далеким родичем. Форест згадує: «Мама казала мені, що ім'я буде нагадувати мені, що іноді ми всі робимо речі, які не мають жодного сенсу». Мати з Форестом йдуть додому від лікаря. Форест застрягає скобою в каналізаційному стоці. Мати бачить зівак, гримає на них. Дає настанову Форесту: «Не дозволяй нікому ніколи говорити, що вони кращі за тебе. Якби Бог хотів зробити всіх однаковими, у нас у всіх були б скоби на ногах. Ти такий, як усі інші, нічим не відрізняєшся». Мати Фореста з сином мешкають у великому будинку, що передавався в їхній родині через кілька поколінь. Доходи вона отримувала, здаючи в оренду вільні кімнати тим, хто проїжджав через місто. Директор школи відмовляється прийняти Фореста до загальної школи через низький бал на тесті на інтелект. Він діє відповідно до законів штату та пропонує матері Фореста записати його в спеціалізовану школу. Однак мати Фореста прагне, щоб він отримав хорошу освіту, і робить директору пропозицію, яку можна сприйняти як спробу дати хабар. Відповідь директора на це може бути розцінена як сексуальне домагання. Ніч, будинок Фореста. Форест сидить на ганку. З будинку виходить директор школи і каже: «Твоя мама справді дуже піклується про твою освіту, синку». Мати читає Форесту казку на ніч. Форест запитує її, де його батько. Виявляється, що він покинув їх, ймовірно, коли дізнався про низький рівень інтелекту Фореста. Або ж це був чоловік, який приїхав до їхнього міста у відпустку. Орендував кімнату на ніч, мав одноразовий статевий контакт з власницею і нічого не знав про дитину. У будинку Фореста завжди багато гостей, і він активно взаємодіє з ними.
Одного разу Форест показує молодому Елвісу Преслі танцювальні рухи. Елвіс приймає ці рухи і використовує їх у своїх виступах, що приносить йому шалене визнання та популярність. Мати Фореста проводить його до школи і садить на шкільний автобус. Жоден із дітей у автобусі не хоче, щоб Форест сидів з ними поруч, окрім однієї дівчинки Дженні. Форест і Дженні стали друзями. Зі словами «А мама казала, дива трапляються щодня», Форест пригадує одну історію з дитинства. Одного разу, повертаючись зі школи разом з Дженні, на нього напали однолітки. Дженні крикнула «Біжи, Форест, біжи!» І він побіг, як міг у своїх скобах. Він біг так швидко, що скоби злетіли з його ніг, і Форест зрозумів, що вони йому більше не потрібні. З того дня, куди б він не йшов, він завжди біг. Знайомство з сім'єю Дженні та історія сексуального насильства Дженні з боку її батька. Форест згадує, Дженні ніколи не хотілося додому. Вона жила у домі, такому ж старому, як сама Алабама. Її мати переселилася на небеса, коли їй було 5. Її тато був фермером. Він був дуже люблячим, завжди цілував і пестив Дженні та її сестер. Якось Дженні не було в школі, і Форест побіг до неї додому, щоб дізнатися, що сталося. Дженні була в синцях, її одяг був порваний, і вона переховувалася від свого батька в полі кукурудзи. З будинку вийшов її батько з пляшкою алкоголю, шукаючи її. Вони втекли від нього, і Дженні молила Бога: «Боже, зроби мене пташкою, щоб я могла полетіти далеко-далеко звідси». Цей епізод закінчився тим, що приїхала поліція, і Дженні переїхала жити до своєї бабусі в трейлер неподалік від будинку Фореста. Дженні часто втікала з дому своєї бабусі і приходила до Фореста. Вони залишалися друзями до старших класів. Якось у випускному класі Форест з Дженні повертаються додому, і на Фореста знову нападають однолітки. Дженні знову кричить йому «Біжи, Форест, біжи!». Форест втікає від нападників і продовжує бігти, не зупиняючись, що випадково пробігає стадіон коледжу, де якраз грають в американський футбол. Його здібність швидко бігати випадково помічає керівництво футбольної команди, і його приймають навчатись у коледж, щоб він грав в футбол. Навчаючись у коледжі, Форест Гамп випадково став свідком події, пов'язаної з десегрегацією. До їхнього коледжу вступили двоє чорношкірих студентів, але місцева влада забороняла їм увійти до навчального закладу через расову упередженість. Розвиток стосунків Дженні і Фореста. Форест продовжує розказувати події зі свого життя. Він продовжує бачитись з Дженні, хоч вони навчаються в різних коледжах.
Дженні навчається в коледжі тільки для дівчат. Форест чекає на неї біля її гуртожитку. Форест побачив, що в машині хлопець намагається силою поцілувати Дженні. Він б'є хлопця, думаючи, що так рятує Дженні від сексуального домагання. Далі вони обоє йдуть в кімнату Дженні. Форест і Дженні в кімнаті знімають одяг, бо намокли під дощем. Відбувається діалог. Дженні питає: "Ким ти хочеш бути?" Форест каже: "Я хочу бути собою". Дженні: "А я хочу стати знаменитою. Я хочу стати співачкою, як Джоан Баєс. Я хочу співом торкати серця людей. Хочу на сцені говорити речі, які говорять на самоті". А після Дженні заводить любощі з Форестом. Форест продовжує розказувати події з свого життя випадковим людям. Навчаючись в коледжі, він так багато грав в американський футбол, і завдяки його швидкому бігу його команда перемагала, що його включили в національну студентську збірну з американського футболу. Випадково, в якості члена збірної, він зустрівся з президентом Джоном Кеннеді. В Білому домі він відвідує туалет і бачить фотографію братів Кеннеді з Мерилін Монро. Форест підмічає, що обох братів застрелили, і робить висновок: напевно, важко бути братами. Форрест Гамп отримав диплом і, розповідаючи історію незнайомцю, він підмітив: "Я лише 5 років грав у футбол, а отримав університетський диплом". На випускному рекрутер армії США запропонував йому продовжити кар'єру в армії, і він погодився. Форест сідає у військовий автобус. Як і в дитинстві, ніхто з новобранців не хоче, щоб він сидів біля них, крім одного чорношкірого чоловіка на ім'я Бабба. Бабба знає все про креветки. Дізнаємось, що в родині Бабби жінки із покоління в покоління працюють кухарками в будинках більш заможних американців. І, зокрема, із покоління в покоління готували креветки. В армію Баббу призвали, на відміну від Фореста, який був добровольцем. Бабба мріє якнайшвидше після армії повернутися до себе додому і відкрити креветочний бізнес, бо він знає все про креветки і вже все розрахував. В армії Форест підмічає: "Я чомусь добре підходив до армії, як добре припасований цвях". На питання сержанта: "Для чого ти служиш в армії?" Форест завзято відповідає: "Щоб виконувати все, що ви мені скажете". Вражений такою відповіддю, сержант пророкує Форесту: "Колись ти станеш генералом". Форест проходив службу і випадково дізнався, що Дженні була відрахована з коледжу за те, що сфотографувалась оголеною в еротичному журналі. Та один власник якогось нічного клубу побачив її фото і запропонував їй роботу співачкою у шоу в його нічному клубі. Форест Гамп приходить в нічний клуб, щоб побачитись з Дженні. На сцені Дженні була голою, її принади прикривала лише гітара, і вона намагалась співати пісню, але чоловіки на підпитку в нічному клубі вчиняли сексуальні домагання. Форест Гамп фізично втручається в ситуацію і захищає Дженні від нападників.
Форест разом з Дженні йдуть з клубу. Дженні йому каже: "Ти не можеш мене постійно рятувати". Форест каже: "Я люблю тебе". Дженні відповідає: "Ти не знаєш, що таке любов". Вони стоять на мосту, Дженні підходить до краю і згадує: "Пам'ятаєш, як ми молились, щоб я стала пташкою і полетіла далеко-далеко? А з цього мосту я зможу полетіти?" Форест, підозрюючи спробу самогубства Дженні, питає у неї: "Про що це ти, Дженні?" Дженні передумує пригати з мосту, втікає від Фореста. Ловить попутне авто. Перед її зникненням Форест повідомляє Дженні, що його відправляють у В'єтнам. Вона дає йому настанову: не треба геройствувати, просто біжи. І вона, наче пташка, просто зникла. Форест перед відправкою у В'єтнам заїжджає до матері, мати дає йому настанову: "Повертайся до мене цілим". Форест прибуває у В'єтнам, знайомиться зі своїм командиром лейтенантом Деном Тейлором. Про нього він зауважує: в його родині була давня військова традиція, хтось із них завжди воював і помирав у кожнісінькій з американських воєн. Я б сказав, йому було чого прагнути. Далі буде видно, чи то прагнення у лейтенанта Дена воювати і не померти, як члени його родини, чи то бути, як і його члени родини, і підтримати давню військову традицію. Форест про В'єтнам згадує: "Ми завжди шукали хлопця на ім'я Чарлі, не розуміючи, що Чарлі не конкретний хлопець, а кодова назва їх противників, військових армії В'єтконгу. Його першого посилали на ризиковані справи штурмувати підземні тунелі армії В'єтконгу. Він, не розуміючи небезпеки, це робив, та йому щастило. Форест писав Дженні листи. Тим часом вона вже була учасницею молодіжного руху хіппі. Рух хіппі був одним з найяскравіших проявів контркультури і пов'язаний з поняттям сексуальна і психоделічна революція. Перше вогневе зіткнення підрозділу Фореста з в'єтконгівцями. Підрозділ потрапив в засідку. Почався стрілковий бій і мінометне враження. Група була розбита, лейтенант Ден віддав наказ відступати. Форест побіг і добіг в безпечне місце, але потім згадав про свого друга Баббу. І він повернувся, бо мав переконатися, що з ним все гаразд. Шукаючи Баббу, він виносив поранених. Серед поранених був також лейтенант Ден. Він не хотів, щоб його рятували, і викликав вогонь на себе, але Форест його рятує, на що отримує від лейтенанта гнівне зауваження: "Я не просив витягати мене звідти". Незважаючи на небезпеку потрапити під бомбардування своїх військ, Форест повертається, щоб знайти і врятувати Баббу. Він знаходить Баббу, у якого смертельне поранення, витягає Баббу в зону евакуації. Під час евакуації Форест отримав поранення в дупу. Останній їх діалог був наступним: "Привіт, Баббо! Привіт, Форесте! Форесте, чому це сталося? Тебе підстрелили." Після чого Бабба помер. Форест підмітив, Бабба хотів стати капітаном човна для ловлі креветок, а натомість він помер поряд з цією річкою у В'єтнамі.
На зупинці Форест продовжує розмову з іншим незнайомцем. Він розказує йому, як після поранення в дупу перебував в госпіталі разом з лейтенантом Деном і іншими. Лейтенант Ден ображений на Гампа за свій порятунок, бо вірить у долю і що його доля була там померти. Лейтенант Ден каже: «У кожного з нас є своя доля, нічого не стається просто так. Усе в цьому світі частина плану. Я мав померти там, зі своїми хлопцями, але тепер я лише нещасний каліка. Ти ошукав мене. У мене була доля, я мав загинути на полі бою з честю, це була моя доля, а ти у мене її вкрав. Так не повинно було статися, не зі мною, у мене була доля. Поглянь на мене, що мені тепер робити?» В госпіталі Форесту показали, як грати в настольний теніс. Йому дуже сподобалось, і він постійно грав в теніс і мав успіхи в цьому. Фореста Гампа висувають до нагородження медаллю пошани. Це найвища військова нагорода США. Вручає медаль президент США Річард Ніксон в Білому домі. Для цього Форест приїхав у Вашингтон. І після нагородження, гуляючи містом, випадково приєднується до акції протесту проти В'єтнамської війни в жовтні 1967 року. Випадково Фореста запрошують виступити зі сцени, і після промови Дженні, що також була в цьому натовпі, випадково знаходить Фореста. Дженні запрошує Фореста в табір радикальних протестувальників, в штаб-квартиру організації «Чорні пантери». Один з їхніх лідерів каже Форесту: «Ми, Чорні пантери, проти війни у В'єтнамі. Ми проти війни, у якій чорних хлопців посилають на лінію вогню, де вони гинуть за країну, яка їх ненавидить». Тим часом Форест помічає, як хлопець Дженні вчиняє фізичне насилля щодо неї. Він накидується на цього хлопця і б'є його. Форест і Дженні покидають штаб Чорних пантер. Форест і Дженні проводять ніч разом, спілкуючись. Форест каже: «Я б ніколи тебе не скривдив, я хочу бути твоїм хлопцем». Він віддає свою медаль пошани Дженні зі словами: «Я отримав це, бо робив те, що ти мені сказала робити». Дженні питає Фореста: «Чому ти такий добрий до мене?» На що Форест відповідає: «Ти моя дівчина». На ранок Дженні повертається до хлопця, який застосував до неї фізичне насилля, і вони разом їдуть кудись. І ось так вона знову зникла з життя Фореста. Після нагородження Форест думав, що повернеться у В'єтнам, але керівництво вирішило, що найкращий спосіб боротися з комунізмом для нього – це грати у пінг-понг. Він випадково став учасником історичної події під назвою «Пінг-понгова дипломатія». Спочатку його взяли до спеціальної служби, він їздив країною і підбадьорював поранених ветеранів і вчив їх грати у пінг-понг. У нього так добре виходило, що його запросили у збірну США по пінг-понгу. Він з командою були першими американцями, що потрапили до Китаю. Коли Форест повернувся додому, то він був уже національним героєм.
Фореста запросили в Нью-Йорк на інтерв'ю для телебачення як національного героя. Там Форест зустрівся з Джоном Ленноном, лідером групи Бітлз, надихнув його на пісню «Imagine». Випадково інтерв'ю Фореста в прямому ефірі побачив лейтенант Ден, який якраз жив в Нью-Йорку і приїхав під телестудію для зустрічі з Форестом, щоб виразити своє невдоволення. Каже Форесту: «Тебе, ідіота, нагородили медаллю пошани, чортова благословенна Америка». Ден мешкає в дешевому номері готелю, пересувається в інвалідному візку і багато вживає алкоголю. Саркастично підмічає: «Живу на ману небесну від нашого уряду». Форест вирішив залишитись на новорічні свята з лейтенантом Деном. В номері готелю дізнаємось про конфлікт лейтенанта Дена з Богом. «Ти вже знайшов Ісуса?» – питає він у Фореста. «Я не знав, що мав його шукати, сер. Усі ці інваліди тільки й говорять про це. Ісусу це, Ісусу те, Бог чує тебе, яка маячня». Форест зауважує: «Я піду на небо». Форест і Ден йдуть в бар в новорічну ніч. Форест повідомляє Дену про свій план почати креветочний бізнес і стати капітаном корабля для ловлі креветок, щоб виконати обіцянку дану Баббі, який загинув у В'єтнамі. А зараз він збирає гроші на човен. Лейтенант Ден сміється з Фореста і саркастично підмічає, що якщо той стане капітаном судна, то він буде старшим помічником у нього. До них приєднуються легковійні жінки, знайомі раніше Дену. Тим часом дізнаємось, що відбувається з Дженні в той самий момент новорічної ночі 1972 року. Дженні в кімнаті в будинку рок-музиканта. На її обличчі синець, грає голосно рок-музика, навколо пляшки з алкоголем. На ліжку без свідомості лежить чоловік. Вона збирає речі і йде геть. Форест з Деном і двома жінками легких звичаїв в номері готелю. Лейтенант Ден починає лоскотання з однією з них, а інша жінка починає топтати руту м'яту з Форестом. Форест її відштовхує, стається конфлікт. Дама називає Фореста дурним. Ден кричить: «Не смій називати його дурним», і виганяє їх з дому. Жінки виходять і лаються. «Твоє місце хіба що серед бомжів. Лох, дурень, каліка, недоумки, лузери». Форест робить висновок, гадає, що лейтенант Ден зрозумів, що є речі, які не можна змінити. Він не хотів, щоб його називали калікою, я не хотів, щоб мене називали дурним. Фореста знову запросили на прийом до президента в Білому домі з командою по пінг-понгу. І він випадково став причиною уотергейтського скандалу, що закінчився імпічментом президента Річарда Ніксона.
Після звільнення зі служби Форест Гамп приходить у будинок до матері, дізнається, що йому пропонують рекламний контракт на 25 тисяч доларів, що вистачить на покупку судна. Маючи гроші, щоб купити судно і почати креветочний бізнес, і зауважуючи «я завжди виконую свої обіцянки», він вирушає до родини Бабби, щоб отримати їх згоду. Почувши Фореста, мати Бабби питає: «Ти божевільний чи просто дурний?» Форест відповідає: «Люди дурні, якщо роблять дурне, місіс Блу», і отримує її згоду. Форест приходить купувати судно. Перед продажем продавець питає його: «Ти що, дурний?» На що Форест відповідає: «Люди дурні, якщо роблять дурне», і купує судно. Форест на своєму судні виходить на ловлю креветок, та йому не вдається нічого зловити. Свій корабль він називає ім'ям його коханої Дженні. Форест зауважує, що постійно думав про Дженні. Тим часом Дженні наркоманка, нюхає кокаїн і робить спробу покінчити життя, випригнути з балкону. Форест написав листа лейтенанту Дену, що він купив корабль. Ден приїжджає до нього і виконує обіцянку стати його помічником. Разом вони виходять на ловлю креветок, та їм не вдається нічого зловити. Ден іронічно каже: «Може, варто попросити в Бога креветок?» Форест почав щонеділі ходити до церкви, але їм не вдається нічого зловити. Лейтенант Ден підмічає: «І куди ж подівся цей твій Бог?» Почався шторм, коли вони ловили креветок. Лише один човен для ловлі креветок пережив шторм. Вони стали монополістами на ринку. Тепер їм вдалося наловити багато креветок. Вони купили ще 12 човнів для ловлі і створили корпорацію «Баба Гамп». Якось лейтенант Ден підійшов до Фореста і подякував Форесту за те, що його врятував. Форест підмічає: він ніколи цього не казав, але я думаю, вони з Богом помирилися. Форесту повідомляють, що його мати хвора на рак. Він прибігає до неї, і між ними стається діалог про життя і смерть. Форест питає: «Чому ти помираєш?» Вона відповідає: «Прийшов час. Просто прийшов мій час. Не бійся, смерть – це просто частина життя. Нам усім це призначене. Я про це не знала, але мені призначалось стати твоєю мамою. Я дуже старалась». «У тебе добре вийшло, мамо», – сказав Форест. «Мабуть», – відповіла вона. «Але я вірю, що ми самі творимо власну долю. Кожен має якнайкраще прожити дане Богом життя». «А яка у мене доля, мамо?» – спитав Форест. «Ти мусиш сам це визначити. Життя – це коробка з цукерками. Ніколи не знаєш, яку начинку витягнеш».
Про гроші. Лейтенант Ден інвестував гроші їх спільної корпорації в компанію Apple, які неймовірно виросли в ціні, що про гроші можна не турбуватися. Форест безкоштовно косив газони, тому що був супермільйонером, а ця справа йому дуже подобалась. Своє відношення до грошей він сформулював так. Мама казала, що людині потрібно небагато грошей, а решта, щоб похизуватися. Частину грошей Форест віддав мамі Бабби. Тепер вона більше не мусила нікому готувати креветки. Форест постійно думав про Дженні, і одного дня вона прийшла до Фореста, можливо тому, що їй більше не було куди йти. Форест весь час про щось розповідав, а Дженні була дуже мовчазною. Якось вони підійшли разом до вже закинутого будинку батька Дженні. Дженні в гніві, зі словами «Як ти міг таке зробити?», кинула в дім своє взуття, а потім кидала каміння, де батько вчинив над нею насильство. Потім сідає в білому одязі на землю і плаче. Форест коментує це наступним чином. Іноді мені здається, що в світі просто замало каміння. Форест із Дженні були наче сім'єю. Форест досі не знав, чому вона повернулася. Вона подарувала йому нові кросівки. Форест зробив Дженні пропозицію вийти за нього заміж. Але Дженні відмовила йому. Форест засмутився і сказав їй: «Я не дуже розумний, але я знаю, що таке любов». На наступний ранок Дженні знову втекла від Фореста. Форест важко пережив це розставання і випадково почав бігати без певної причини. Добігаючи до певної точки, він казав собі: якщо я вже стільки пробіг, то можна розвернутися і бігти далі. Коли я втомлювався, я спав, коли я хотів їсти, я їв. Форест бігав більше 3 років. Своїм бігом він привернув увагу багатьох людей, послідовників, репортерів, його показували по телебаченню, і Дженні, яка працювала на той час офіціанткою в кафе, бачила його в новинах. Він зауважує: мама казала, що минуле завжди потрібно залишати позаду себе, і тоді ти зможеш рухатися вперед. В якийсь момент посеред пустелі йому не захотілося більше бігати, і він повернувся додому. Вдома Форест отримав лист від Дженні, чи може він приїхати в Саванну. Ось тому він зараз знаходиться в Саванні, чекає на автобус, щоб доїхати додому до Дженні. Бабуся на зупинці зауважує: тобі не потрібен автобус. І бабуся дала вказівку, як дійти до місця призначення. Зустріч Фореста і Дженні у неї вдома. Дженні тільки прийшла з роботи. Вона працює медсестрою або соціальним працівником. Вона повідомляє Форесту, що він став батьком їх сина, якому вже близько 3 років. Форест цікавиться у Дженні, чи він розумний, чи такий, як він, і дізнається, що його хлопець дуже розумний.
Форест з Дженні і з сином, якого теж назвали Форест, на дитячому майданчику. Дженні повідомляє, що хвора на СНІД. Форест робить пропозицію Дженні. Весілля Фореста і Дженні. На весілля приходить лейтенант Ден, який приходить на новітніх протезах зі своєю нареченою азіатського походження, ймовірно, в'єтнамка. Дженні признається в коханні Форесту. Невдовзі Дженні померла. Біля могили Дженні Форест повідомляє, що будинок твого батька я зрівняв із землею. І, розмірковуючи, приходить до висновку: Дженні, я не знаю, чи мама права, чи лейтенант Ден. Я не знаю, чи у кожного з нас є доля, чи ми просто летимо по життю, наче пір'їнка на вітрі. Але я гадаю, і те, і інше, мабуть, і те, і інше відбувається одночасно. Форест відправляє сина в школу на автобусі, подібно до того, як його мати відправляла його. Форест починає фразу з частки «не», але перериває себе і каже сину: «Я хотів сказати, що люблю тебе». З книжки випадає пір'їна і її уносить вітром. Я не знаю, чи у кожного з нас є доля, чи ми просто летимо по життю, наче пір'їнка на вітрі. Але я гадаю, і те, і інше. Мабуть, і те, і інше відбувається одночасно.